Привіт! Сьогодні вирішила записати відео з найпоширенішими питаннями до того, як взагалі ми тут живемо і як все тут відбувається. Виписала собі, щоб не забути.
Бо воно таке. Я завжди кажу своїм рідним, що якщо я щось не записала, то можна сказати, що я це не зробила.
Перше питання, як я знайшла тут будинок? Наш самий перший будинок, коли ми приїхали до Карли. Весною була дуже велика активність волонтерська і було дуже багато сайтів. Вони і зараз є, але працюють вже не з такою потужністю. І одним із таких сайтів був I can host dot com. І на цьому сайті було фото будинку і вказано, що може підійти для великої сім'ї. Я надіслала запит. В цьому запиті вказала супроводжувальний лист, де написала, скільки нас, що у нас велика сім'я, діти, і ми не супер впевнені взагалі, куди ми їдемо, і як, і що, і що дорога може тривати дуже непередбачувану кількість днів, бо з дітками. На що Карла відписалася: окей, без питань, будинок вас чекає, приїжджайте, будь ласка. На цьому і все. Так ми і знайшли цей будиночок, в якому прожили два з половиною місяці, і в якому все почалося, вся, <laughs> всякі організаційні питання і питання по облаштуванню. І далі друге питання – це що я робила одразу після приїзду. Ми приїхали в п'ятницю в обід, і я одразу зареєструвалася в системі для українців отримати цей електронний сертифікат. Потім я почала одразу писати запити в Facebook різних групах. Дуже багато людей відгукувалося на мої запити, і вже на наступний день до нас привезли і речі, і їжу, і памперси, все необхідне. Просто привезли все необхідне для нас і для нашої сім'ї. А потім було дуже багато такого нетворкінгу, не супер явного, но ми шукали, ми знайомилися, і нам дуже-дуже-дуже багато допомагали. Без допомоги людей, взагалі навіть сам, самої мінімальної, самої, яка тільки існує, але все воно складається в один комплекс. Я, я не знаю, як би я справилась, як би ми справилися, бо на той час було дуже велике на мене навантаження, бо був запас англійської мови, і якось могла вирішувати, спілкуватися і знаходити там певні речі для нас, для Велика сім'я <laughs> була. Але ми справились. Третє питання, як ми знайшли цю квартиру, в якій ми зараз живемо. Ті, хто тут, добре знають, що яка це нелегка справа, <laughs> м'яко кажучи. Ми шукали скрізь. Спочатку я роб-, старалася робити це онлайн, але це не так, як у нас все працює, тому онлайн все розлетілося на щепки, вся моя філософія підходу. Ми приїхали в місто, почали ходити по всім агентствам нерухомості, абсолютно по всім. От коли йшли, заходили, дивилися, питали скрізь, і скрізь не було варіантів взагалі. На той момент мама взагалі не вірила, що так буває. І, ну, типу, коли я вдома сижу в телефоні, там, то я нічого не роблю. І тут вона зрозуміла, що я справді шукала, справді старалася, але просто їх немає, цих квартир їх просто немає. І ось нам вже назначили перегляд однієї квартири. Ми подивилися, вона була з меблями, більш-менш вартість була нормальна. А, на той час взагалі була шикарна. Ні, якщо говорити про зараз, то це взагалі шикарна вартість була. шістсот п'ятдесят євро мебльована. І вона тут по сусідству з нами. Ми подивилися, нам все підійшло, але виявилося, що не захотіли підписувати контракт з нами, бо нас багато, і на той момент ми навіть не вказували, що з нами є ще батьки, які планують повертатися в Україну. Ми її подивилися, нам відмовили, ми вийшли. Сказати, що ми засмутилися, це нічого не сказати, бо вже там півтора місяця ми шукали і не могли нічого знайти. І на вікні, я так подивилася вліво, здається, мама побачила оголошення про те, що, здається, квартира. Я сфотографувала, з нами був наш португальський друг, ну-ну, попросила його зразу позвонити, він позвонив, і домовився на перегляд. Ми прийшли, тут нічого не було, вона якраз була після е, попередніх е, мешканців. Фух, поки згадала, як будуть мешканці. Після попередніх мешканців. Ще все фарбою. Тут аромати були. Е, пуста, нічого немає, ні техніки, ні меблів. І це норма, це португальська норма. Е, Але тут шикарні види, і тільки зараз я розумію, наскільки повезло в плані сторони сонячної. Бо першу половину дня в нашій кімнаті сонечко, а потім воно потихеньку рухається по всій квартирі. І більш-менш цієї зими ми навіть більш-менш було нормально. Ми не, не супер шушкалися, інколи на ніч включали обігрівач, а так, в, коли дощ, то осушувач у нас працює. Так ми і знайшли цю квартиру і домовилися, і якихось суперумов до нас не виставляли, тільки стандартний – це два місяці депозит наперед, і все. І ми змогли в'їхати з першого червня минулого року. Далі, четверте питання. Чому саме північ Португалії? Чому не кудись ми там поїхали, не в Порту, не в Лісабон? А просто так склалося. От просто так вийшло, що цей будинок, який я саме перший знайшла, він на півночі. Тут він недалеко від нас, він півгодинки в селі е, Карла живе. І за той час, поки ми якось старалися облаштуватися, ми знайомилися з людьми, і я вже зрозуміла, що я ну, не можу нікуди далі поїхати, тому що якщо я знову зміню е, місце, і в мене знову немає жодних знайомих, м- проходити цей шлях знову і знову дуже тяжко. Тому я зрозуміла, що це буде, що це буде якось необдумано, просто кудись там стрільнуло їхати. Тим паче, що нас багато і, і з дітками, і конче треба якась стабільність, хоч якась, хоч в якомусь пункті вона має бути. І я почала дивитися вже е, невеличкі міста поблизу цього села і зрозуміла, що ось є таке місто Віана ду Каштело. Е, воно нам сподобалось, ми приїхали тут, погуляли один раз спочатку, просто на пляж приїхали, інший тут на місцеву церкву на горі, також приїхали, подивилися. І потім на цьому райончику нашому трошечки погуляли, і зрозуміло, що тут все подобається. І саме головне, що тут є садочок для маленьких, для діток до трьох років. І нам до нього десять хвилин пішки. То це взагалі склалося всі умови, всі зірки, і все склалося. Мені Юрчик казав, коли я там дзвонила до нього в сльозах, що, блін, ну не можемо знайти квартиру, він мені постійно повторював, що почекай, будь ласка, ваша квартира прийде до вас і буде все так, як треба, і буде найідеальніший варіант, який тільки існує для вас. Ну, в принципі, воно так і склалося. Просто в той момент було дуже тяжко це все прийняти, пережити, прийняти і пережити. <laughs> Далі. П'яте питання.
Е, ага, чи впливає програма, ось ця Ponta de Entrada, по компенсації е, оренди на виплати? Ні, не впливає ніяк. Е, ми подавали документи всі, е, подавали все як є, показували. І тому, якщо будуть якісь зміни, я вже думаю, це вже буде з працевлаштуванням офіційним пов'язане. Треба буде повідомляти, можливо, буде якийсь перерахунок, але на даний момент я не знаю, і на жодні виплати це не впливає. І там, щомісяця, в кінці місяця я отримую компенсацію. Бувають затримки, але потім все одно виплачують. Шосте питання, як я вивчила португальську так швидко? Ну, я б не сказала, що це дуже швидко, але тим не менше, <laughs> вже говорю. Був дуже шалений темп на курсах влітку. І нас там прям туди тако закинули, і кожен день по чотири години, інколи по шість, інколи по вісім. І ти постійно, це такий суперінтенсивний інтенсив. Але крім цього ще було внутрішня відповідальність. Я, правда, я дуже злилася на свої, на своїх рідних, що вони не можуть нічого вирішити самі, не можуть домовитися, поговорити, спитати і взагалі нічого, що мені приходиться вирішувати всі питання. Але була і зворотня сторона. Я розговорилася набагато швидше. Ось, і це ось так склалося. І зараз практикую також, спілкуюся з місцевими. Ну і ще мені подобається вивчати мови. До цього в мене в запасі була англійська, і я півроку вчила ще іспанську до декрету. І тому якось воно, португальська гарно лягла в голові. Але от я вчора думала, чи мені вона подобається, ця мова. Ну, от прям, що мені подобалося говорити, там я її відчуваю, там, чи ще щось. Ем, якщо чесно, то ні, мені, певно, іспанська більше подобається. Але вже, вже як є. Як часто приходять запрошення на роботу, так як ми стоїмо на обліку на, на біржі праці для отримання виплат. Інколи приходять, частіше за все приходили моїй мамі. Мені один раз, здається, приходило прям запрошення-запрошення, щоб відправити резюме, бо до цього була це якась формальність, і вони самі там знімали, Самі відповідали, що не треба реагувати, якось так було. Всього один раз поки що був. І ось на днях прийшла бумага, що, вибачте, ми не змогли знайти по вашій позиції жодної посади, чи хочете ви продовжувати підписку <laughs> на працевлаштування. Там треба було дві галочки поставити і відправити назад почтою. Ну, я і зробила це. Восьме питання. Чи планую я тут залишатися? Поки що так. Поки що я планую. Ну, іншого варіанту поки немає, і я не можу повертатися. Я думала, чи, можливо, взагалі, в якому форматі взагалі можливе повернення додому, але наразі я не бачу жодного формату. Тому так, я залишаюся тут, і якась стабільність, знову ж таки, з садочком, з колом, з людьми, з, з, зі всім, і ми в безпеці, тому, тому поки що буде так. Але вчора е, мама моя прийняла рішення повертатися, і зараз вона дивиться, як саме повертатися додому. Е, це вже інше питання. Дуже стало сумно з цього приводу, якщо чесно. Це якийсь такий певний і страх, і тривожність, і, і ми вже хоч і звикли вже жити. Тобто до цього ми взагалі не жили разом, в принципі, а потім довго звикали жити разом, а тут вже вроді як звикли, притерлися вже в більш, більш-меншій мірі. І ось вона сказала, що хоче повертатися, бо не може, бо там все рідне, все, все її і все рідне. Побачимо, як буде далі. Дев'яте питання. Чи є в мене вже португальські друзі і в нас взагалі? В якомусь такому стандартному, я навіть не знаю, форматі, то, напевно, немає таких, що прям з'явилося португальське. У мене з'явилося декілька знайомих, з якими мені класно спілкуватися, але це наші люди. Є дуже багато інших людей, знайомих, які нам допомагали, і які нам продовжують допомагати, підтримувати і морально, і психологічно, і взагалі навіть просто повідомлення надсилають, спитати, як справи. Це якось дивні відчуття. Я не можу їх назвати друзями, але я не можу назвати їх не друзями. Ну, тобто, особисто в мене до них якесь таке душевне і сердечне ставлення, що у нас немає супер якогось такого спілкування, до якого там ми, ми звикли, але Але я знаю, що ці люди є, вони знають, що є я, і е, сподіваюся, одного дня я їм стану так само у нагоді, як вони нам, настільки, наскільки вони нам допомагають, так само я зможу їм віддячити в, в якомусь, в якійсь справі. Ось. Десяте. Е, чи Платон говорить португальською мовою? На жаль, поки що ні. Ну, але він маленький, йому ж тільки два роки. Це я так себе заспокоюю <laughs> кожен раз. Він тільки нещодавно почав говорити українською е, більш активніше, бо до цього, ну, до цього було дуже багато мультиків, е, яких не було в Україні до війни, е, щоб тут хоч якось владнатися. Зараз е, ситуація трошки покращилася, вже ми більше граємося. Всі кажуть, що це дуже впливає на розвиток мовлення. І тому ми чекаємо. Ось я писала в садочок, буквально на днях питала, як він взагалі комуніціює з дітками, який він в садочку, бо вдома він один, а там він інший. Написала, що він взагалі шикарно адаптований до садочку, що в нього є друзі, з якими він спілкується, але в переважній більшості він жестами показує, що він хоче і як він хоче. І також вони чують, що він говорить на якійсь мові, кажуть, але ми не розуміємо, з іншими своїми однолітками, своїми товаришами, товаришами. Я дуже сподіваюся, що в нього воно там все вкладеться в голові, і він зможе, бо ще він часто дуже чує англійську мову, тому там, певно, може бути якась трошки каша, бо інколи він відповідає на питання на англійській мові, там no. Я трошечки хвилююся, але кожен раз себе якби заспокоюю, що так, Іра, йому тільки два рочки, почекай. Але здається, що вже, ну, ну вже все, вже має говорити. І... І... Але він все розуміє, на португальській мові він все розуміє. Всі, що в нього там спитати, гратися, пити, їсти, або будь-які ще там дії, він все розуміє і відповідає. І відповідає по-справжньому, так або ні, що саме він хоче. І останнє питання, яке чомусь цікавить всіх, як це ми налаштовуємо наш е, Наше щоденне життя і хто готує їсти. Зараз ніхто, ну, не має зобов'язання е, прям комусь готувати їсти постійно чи якісь графіки. Е, знову ж таки, нам дуже повезло. Е, ми ходимо в їдальню і можемо брати готову їжу два рази в день. Тому це, ну, це економія бюджету і взагалі економія часу. Е, у нас є ця опція, поки ми отримуємо виплати. Португальська кухня, вона різноманітна, але вона португальська. І іноді ми сумуємо і нам хочеться з'їсти чогось звичного для нас. Тому іноді там ми просто щось готуємо для себе, для масіків, щоб поїсти просто якоїсь звичної їжі для нас. Ось. В принципі, це все. Це були одинадцять найпоширеніших питань, які я отримую скрізь в соціальних мережах і вживу. Якщо у вас будуть ще якісь питання, якась конкретика треба, я залюбки поділюся будь-якою інформацією, тому що знаю, як це тут отримувати цю інформацію і як її перевіряти, і взагалі що з нею робити, і взагалі де її питати, як ніхто. Тому якщо у вас є будь-які питання, ви пишіть, а я якщо зможу, то обов'язково дам відповідь або знайду людину, яка зможе вам дати відповідь. Цього разу було прикольніше поспілкуватися, набагато легше, бо, напевно, я в собі в голові зняла якісь там заскоки. Тому ось, цього разу було набагато легше записувати це відео і набагато швидше. На своєму каналі я буду чередувати такі особисті якісь відео і робочі моменти, бо це все пов'язано, це моє життя і це життя зараз кожного, хто в вимушеній міграції. Дотримуватись цього балансу і облаштовуватися, і працювати, і вирішувати питання загальні свої, сім'ї, всіх дітей. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть свої запитання. Мені ще незвично це говорити в кінці, але я знаю, що треба це говорити, <laughs> треба робити, нагадувати. Дякую за ваш час. І наступного разу вже будемо говорити про якісь бізнесові штуки. Тримаємося на зв'язку. Можете підписуватися в Інстаграмі, в мене є канал в Телеграмі. Нехай все буде якнайкраще. У вас, у нас, у всіх.
Все. Фух. Так. Я не думала, що трошечки так посидю. І воно так а, тяжко, але можливо. Фух. <laughs> Все, beijinhos e abraços.